Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Екскаватор під землею. Він приїхав засипати яму у мікрорайоні Поділ і потрапив в іншу. У Полтаві збирають гроші на засоби для ППО. Ініціативу оголосив Полтавський батальйон небайдужих. Юрій Максимов повернувся у футбольного клубу «Ворскла» новий старий головний тренер. А тепер про це та інше більш докладно. Приїхав засипати яму, а опинився у ще одній. У Полтаві сьогодні екскаватор провалився під асфальт. Подія сталася у мікрорайоні Поділ. Як витягали землерийну машину із полону, бачила наша знімальна група.
Приїхав працювати, опинився під землею. Неохоче розповідає на камеру про інцидент в районі вулиці Анатолія Кукоби у Полтаві водій екскаватора, який провалився під асфальт. Подія сталася по обіді 24 жовтня.
Каналізація прийшла негодність, бачите, провал на провалі, що там розказують.
Мешканка мікрорайону Поділ Вікторія говорить, 23 жовтня тут утворилося провалля. Його обгородили обмежувальною стрічкою. Сьогодні ж приїхали засипати яму, проте невдало.
Вчора в нашому районі ми побачили, що сталося таке провалля, і з вчорашнього дня нічого не відбувалося. Тільки сьогодні, це вже після обіду, почали приїздити. Потрібно було, да, всунути цю проблему. Ну, я так розумію, додатково, да, впав екскаватор.
Колись на місці провалля був дитячий майданчик, пригадує місцева мешканка Марина.
Дуже сумно, що роки два робили капітальний ремонт, тобто по всій цій вулиці, через площу.
Провалився цього майданчика.
У нас був дитячий чудовий майданчик, де всі дітки гуляли. Його прибрали із-за аварійного колектора, його ремонтували, а тепер знову так, знову провалля.
Йшов додому і побачив, що провалився екскаватор, місцевий житель Сергій.
Це не екскаваторщика вина. Звідки він знав, що там є спеціальні, да.
Що там є план, комунікації є, визовіть отих дядьків.
І як він провалився, чоловік не знав, що там. От він і заїхав.
Екскаватор намагається витягнути спецтехніка, виходить не з першої спроби. Оточуючі завмерли на мить, і ось він, успішний результат. Причина провалу ґрунту, як повідомили у прес-службі підприємства «Полтававодоканал», аварійний стан залізобетонного каналізаційного колектора внаслідок сульфатно-газової корозії.
25 жовтня у Полтавській громаді розпочнуть опалювати комунальні спортивні та мистецькі школи. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому. Крім того, затвердили мережу міських тролейбусних та автобусних маршрутів.
Додатково додали ті маршрути, які вже були тимчасово, вони здійснювалися на основанні звернень громадян і депутатів. За зверненнями мешканців повернуто там 19, 19А повернуто. З Дублянщини зроблено маршрути 61, 62 і 66 маршрут додатково, це був головне, що добавлено, що Лісок, Південний вокзал, Герле. Мешканці села Яр просили маршрут змінити, бо він був у нас 48-й маршрут Яр, Юрівка, центр, він не пішов. Тепер мешканці Яру зможуть зі свого селища добиратися до будь-якого по кільцевому маршруту.
Суцільні ями у дворах. У Полтаві мешканці відразу трьох вулиць – Докучаєва, Старий Хутір та Квітуча – скаржаться на відсутність нормального проїзду до їхніх будинків. Зараз між дворами лише багнюка, у якій застрягають машини. Чи планують ремонт цього року, дізнавалася наша знімальна група.
Ламаються дитячі візочки та автомобілі через суцільні ями у дворі по вулиці Докучаєва, 1/7 у Полтаві. Під час дощів люди вимушені ходити через багнюку, жаліється місцева мешканка пані Катерина.
Говорили і все. І проблема в цьому будинку, в цьому в основному дворі, що тут ложили трасу. Тобто були пліти здорові, вони пліти сняли, прорили, положили свої труби тепла і зарили. Во-первых, вони не положили назад ті плити. Раз. А друге, ви ж бачите, що робиться. Насинули, отак трактором згорнули і все. І так люди ходять вже більше 5 років.
Ми зараз бачимо наслідки ремонту котельні, яка знаходиться в цьому мікрорайону. І після ремонту котельні не реставровано те дорожнє покриття. Коли замінили тут теплові мережі, тут мусили замінити це дорожнє покриття.
У багатоповерхівці по вулиці Докучаєва, 1/7 мешкає багато дітей, говорить місцева мешканка пані Ірина. Додає, восени перед будинком утворюється суцільне озеро. Через це діти, йдучи в школу або садочок, вимушені брати з собою змінне взуття, оскільки пройти дорогу неможливо.
Хочу, щоб наші можновладці привели своїх дітей в багно і погралися тут з ними, ходилися. Всі ці роки, це вже 5 років, я свою дитину тягала, візочок у нас колеса відламувались не раз по цьому багнові. Це трішки хлопці його стройматеріалом, який був у нас, самі його вечором загатили. Тому що тут навіть спецтехніка не приїжджала, швидка допомога просто загрузала. Її приїжджала витягувати пожарна машина.
Аналогічна проблема і в дворі напроти вулиці Докучаєва по вулиці Старий Хутір. Востаннє ремонт там робився 50 років тому. Тож міждворовий проїзд там у жахливому стані, наголошує місцева мешканка пані Неліна. Додає, що у зимову пору дорога стає ще небезпечнішою.
Колись я йшла на роботу, якраз був голольот.
А воно ж там же ж асфальту нема, канави вирили. І я поскользнулась, упала в ту канаву. І плаваю, плаваю, не можу випливсти з цієї канави, встати, щоб, тому що слизько ж і ні за що опереться. То тоді вискочив із сусіда з другого під'їзду хлопчик, та мене витяг із тієї канави. Це ми так ходимо.
Така ж ситуація й по вулиці Квітучій. Її жителька пані Олена розповідає, що разом з чоловіком неодноразово втрапляла колесами автомобіля у ці ями, через що вимушені були ремонтувати машину.
Теплотраса, міняли оце все і витягли плити. Я вважаю, це ще може. Тут невозможно їхати, особливо зимою, машини отак, витягують їх, стають машини, не можна їх витягнути просто. Ну що ж оце, ламаються колеса, мости, машин багато в нас дуже їздять. І он стоять, і отут низка машин. У нас теж машина є, ми їздимо, і оце нас не устроює.
Мешканці багатоквартирних будинків по вулиці Докучаєва 1/7 та 3, Старого Хутора 6 та Квітучої 6 та 8 цього літа звернулися до міської влади колективним листом, де просили вирішити ситуацію з дорожнім покриттям, каже пані Катерина.
Писалися з проханням, щоб влада звернула увагу.
Додає, що відповідь на звернення їм все ж таки тоді прийшла. Згідно з нею, міське управління житлово-комунального господарства до кінця поточного року повинно було провести ремонтні роботи за цими адресами.
З кожного будинку люди підписалися з проханням, щоб влада звернула увагу на ці проблеми. Кожний будинок підписалися. Рішення прийшло, але рішення ми поцікавилися, рішення на бумагі, але акта ніхто не бачив, ніхто не знає, хто виконавець, і ніхто не знає, коли це буде. Це називається, люди вже привикли, це називається бумажна писанина.
Ремонтні роботи за вказаними адресами повинні розпочатися у цьому році, повідомив нам телефоном начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Проведення ремонту дворового проїзду от по вулиці Докучаєва 1-7, є в планах на цей рік. Це залежить від погодних умов. Крім цього, маємо там високу ефективність ремонтів як у місті, так і у старостатах от на даний час. От у нас одноразово зараз тривають роботи там до 10 об'єктів в роботі. Влітку там було ще, наприклад, ще більше. Тобто роботи будуть виконані обов'язково по цьому об'єкту.
На поточний ремонт дороги за цими адресами виділено понад 4 мільйони гривень, йдеться на сайті «Прозоро». А виконувати їх буде приватне підприємство «Будівельне об'єднання «Райагробуд».
У Полтаві збирають гроші на два засоби для ППО, які будуть збивати шахеди. Ініціативу оголосив Полтавський батальйон небайдужих. Йдеться про новітню розробку вітчизняного виробництва, яку створили буквально кілька місяців тому. Задонатити на прилади можна як в благодійній кав'ярні «Благокава» біля Свято-Успенського собору, так і на волонтерську банківську картку, говорить голова Полтавського батальйону небайдужих Наталія Гранчак. Крім цього, додає вона, залишається Збори на зарядні станції, генератори для військових, а також на турнікети.
Це нова українська розробка, і вона цінна тим, що прилад не тільки бачить на екрані шахеда, але може і працювати по ньому та збивати. Вартість такої установки близько 500 тисяч, але оскільки буде підписана угода трьохстороння між нами, виробником та військовою частиною, тому ПДВ не буде платитися, такі правила. І вартість однієї установки буде 430 тисяч гривень. Ми вирішили зібрати дві, для величезного міста на таку кількість людей, на таку велику територію одного приладу, звичайно, буде мало.
І сьогодні у Полтаві провели в останню путь двох загиблих українських воїнів. Це 51-річний солдат Анатолій Антоненко та 41-річний солдат Сергій Зайнін. Обидва захисники полтавці, обидва полягли цього місяця. Були на панахиді мої колеги.
Біля Свято-Успенського кафедрального собору Полтави попрощалися з двома українськими воїнами – 51-річним солдатом Анатолієм Антоненком та 41-річним солдатом Сергієм Зайніним.
Ні скорботи, ні зітхань, а життя безкінечне.
Полтавець, солдат Анатолій Антоненко проходив службу на посаді водія механізованого взводу. Загинув 18 жовтня цього року внаслідок артилерійського обстрілу в Курській області. Його двоюрідний брат Василь Федієнко говорить, полеглий був доброю людиною з великим серцем.
Ми зростали разом, у нас різниця півроку. І скільки я пам'ятаю себе, я пам'ятаю його. Він любив читати фантастику і жив в простих умовах, але думки його були піднесені. У нього була проста робота, і він не закінчував вишів, але він закінчив якусь найбільшу людську академію. Він був дуже добрим братом, він завжди першим телефонував мені. Я дуже шкодую тому, через те, що мало спілкувався з ним, надто тоді, коли він вже пішов до війська.
Солдат Сергій Зайнін теж полтавець. Він поліг 14 жовтня при виконанні бойового завдання в Курській області Російської Федерації.
Солдат Зайнін Сергій Фуатович. Народився 12 серпня 1983 року. Проживав у місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 15 липня 2024 року На військову службу по мобілізації до військової частини, де проходив службу на посаді оператор відділення протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки.
До призову Сергій Зайнін працював в продовольчій сфері. Колеги його характеризують як чуйного та принципового чоловіка.
Був хорошою людиною, отзивчивий, такий принципіальний. На війні він пробув 3 неділі. Ну, 2 місяці учебки і 3 неділі він. 3 тижні він провоював. І все. Племінник його прийшов на роботу, сказав. До нас на роботу прийшов, сказав, що Сергія більш нема, погиб.
Ми пам'ятаємо таку річ, що любов ніколи не перестає. Так нам каже Святе Письмо. Просто коли людина жива, то цю любов ми виявляємо в спілкуванні. А коли люди відходять від нас з тих чи інших причин, то цю любов можемо виявити лише в молитві.
У бійців залишилися рідні, близькі та друзі. Поховали обох на Затуринському кладовищі під Полтавою.
Правоохоронці Кременчука здали кров для порятунку життя цивільних та воїнів Сил оборони України. Чергову донорську акцію провели 24 жовтня на базі Кременчуцької станції переливання крові. До доброї справи долучилися працівники Кременчуцького райуправління поліції, спецпризначенці та патрульні поліцейські, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Вони здали 5 літрів крові.
На сьогодні найактуальніша тема – тема донорства. Крові потрібно дуже багато, як і хворим, так і військовим. Тому закликаємо кожного з вас брати участь у донорстві для того, щоб, скажімо так, по-своєму бути волонтером і допомагати наближати нашу перемогу.
Тематичні зони, настільні ігри та медичні засоби. У Полтавській школі номер 23 відкрили клас безпеки. Мета такого кабінету – надати учням практичні та теоретичні навички з правил безпеки. Крім цього, у 23-й школі оголосили набір першокласників на наступний рік. Вони здобуватимуть знання за новою технологією навчання у русі. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Я задоволена, тому що тепер в школі буде набагато безпечніше. Зараз треба багато знати про те, що як правильно себе поводити в екстрених ситуаціях і як надати допомогу собі в першу чергу та іншим.
Шестикласниця Марія радіє новині про відкриття класу безпеки у їхній 23-й школі. Приєднується до школярки і її однокласник Олександр.
Тут можна подивитись, що робити в різних ситуаціях та Побалакати, як себе поводити в різних тривожних ситуаціях.
Відтепер діти після уроків матимуть можливість на практиці засвоїти правила поведінки у різних екстрених ситуаціях, говорить директор школи Валентина Іванченко.
Одна справа, коли діти теоретично знають якісь моменти, а інша справа, коли у локаційних зонах вони будуть це все на практиці відтворювати. Тобто саме правила дорожнього руху, те, що нам вкрай необхідно, правила мінної безпеки, те, що під час воєнного стану це вкрай необхідно, правила дорожній рух назвали, правила протипожежної безпеки, це те, що нам вкрай необхідно.
Заняття у класі безпеки в першу чергу розраховані на середню та старшу школи, зазначає Валентина Іванченко. Але й дітей молодших класів планують залучати до вивчення правил безпеки через ігрову форму.
Початкову школу вкрай необхідно. Якщо шості, сьомі і інші класи вони вже можуть самостійно опрацювати матеріал, то першокласникам, другокласникам і іншим їм треба в процесі гри це показати, розказати.
З наступного року у 23-й школі планують запровадити нову технологію навчання в русі. Тож вже зараз оголосили набір першокласників, що опановуватимуть знання за цією системою, розповіла заступник директора з виховної роботи Оксана Бровко.
Збагачується вивчення нового матеріалу. Цього року було вирішено ввести здоров'я зберігаючу технологію, таку як навчання в русі, у навчання майбутніх першокласників. Уже 7 листопада ми запрошуємо майбутніх першокласників із їх батьками на перші батьківські збори о 18:00.
Технологія навчання в русі – це освітня рухова методика, в основі якої лежить рухове відтворення навчального матеріалу, зазначає Оксана Бровко. Такий метод навчання передбачає зміну діяльності, що стимулює миттєве мислення дітей та сприяє поширенню їхньої рухової активності.
Навчання в русі – це не хаотичний рух по класу, це, наприклад, написати носиком цифру, удвох з товаришем створити буковку А, написати правим ліктем цифру 2, а лівим ліктем цифру 3. І таким чином навантажуються м'язи, а мозок уже теж доведено, що це теж м'яз, і він теж розвивається. Також сюди входять дихальні вправи, нейробіка, фізкультхвилинки, що постійно використовуються на уроках.
Ця програма реалізується в рамках україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», з яким школа співпрацює вже 5 років.
У полтавських ворсклян новий головний тренер. Юрій Максимов підписав трудову угоду із клубом. Щоправда, новим наставником білозелених його назвати не можна. Юрій Вільович працював із Ворсклою із 2019 по 2022 рік. Приємно повернутися до команди, з якою я працював. Є друзі, є футболісти, з якими я колись грав, сказав головний тренер. Поділився і найближчими планами.
Я розумію, що кожен тренер прагне, щоб перемагала команда. Саме головне, щоб Ми вийшли з тієї, як говориться, ситуації, яка знаходиться, так що будемо рухатися вперед. Саме головне, що у них є задор і желання грати в футбол і справити як говориться, то місце, на якому знаходяться, це головне на сьогоднішній час.
Сьогодні нового головного тренера представили команді. За словами президента футбольного клубу «Ворскла» Романа Черняка, Максимов амбітний, порядний, цілеспрямований, працює на результат, тому здатен підготувати команду до участі у Єврокубках.
Він показав в Дніпрі, що він може. Він показав минулий раз, коли він був у Ворсклі, теж, що він може витягнути практично саме одна команда. Ми надіємося, що ми з приходом тренера, перше, ми зробимо велику таку стряску в команді. І ми ставимо основну задачу: участь в Ворсклі в Єврокубках повинна бути постійною. Ми розуміємо, що в цьому сезоні навряд чи цього вдасться досягти, але ми ставимо завдання на сьогоднішній день як можна вище зайняти сходинку в турнірній таблиці за результатами чемпіонату 24-25 і за результатами чемпіонату 25-26 виходити в Єврокубки і грати в Єврокубках.
Контракт головного тренера із «Ворсклою» розраховано до 30 червня 2026 року. Нагадаємо, Юрій Максимов замінив на цій посаді Сергія Долганського, який тепер повернеться до тренування воротарів у клубі. Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все буде Україна!